Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні 5 грудня. Ми зараз з Денисом збираємось їхати до його бабушки-дідушки, їхати нам десь 4 години. Тому зараз треба і поприбирати, бо ми на всі вихідні, і поїсти, і зібрати речі, і самим зібратись. І ще заїхати треба буде в аптеку, в Єву, бо в мене позакінчились деякі штуки. Тому, думаю, приїдемо ближче до вечора. Зараз десь 11 ранку, я хочу трошки розповісти вам про всякі штуки, якими зараз користуюсь. Міцелярка від Bioderma, просто 5 з 5, мені дуже сподобалось. Потім, коли навіть умивалкою вже змиваєш макіяж, вода не жовта, не знаю, якось мені прям дуже зайшла. Ампульна пінка для вмивання від Centella, від Skin 1004 точніше, бо мені так якось здається, що це фірма Centella, бо вона крупнішим текстом написана. Ну, коротше, теж класно, але макіяж змиває не дуже. Я зрозуміла, що для зняття макіяжу навіть після використання міцелярки краще підходять міцелярні гелі для вмивання. Тонер від Celimax мені теж дуже зайшов, а от кремушок від Celimax трошечки пованює таким прям ядерним якимось евкаліптом. Крем під очі від Pyunkang Yul, не знаю, дуже теж прикольний, класно зволожує шкіру під очима. Ця сироватка мій фаворит тепер. Вона надзвичайно класно зволожує шкіру, вона така прям, знаєте, як ото сяєння в Тіктоці, це від неї буває. Сухий шампунь від Batiste просто 100 з 10, надзвичайно класно пахне. Далі ось така олійка, вона мені перші рази була незрозуміла у використанні, бо в мене є ось така от від Elseve, і вона доволі густа. А ця прям рідка, майже як якесь молочко, і її просто треба одну крапельку гарно розтерти в руках, нанести, і потім, якщо вам мало, наносити ще раз. Тобто, якщо ви нанесете одразу на руку декілька капельок, то у вас просто злипнуться патли. Далі шампунчик від Vichy, від Лупи. Користувалась ним уже рази три, треба десь місяць його використовувати. Але так як говорили, що після першого використання вже вся лупа зникне, то ні, в мене такого не сталося. А оцей продукт я вам дійсно дуже рекомендую. Це маска від Lador. Вона, навіть я не читала, які в неї тут властивості. Маска для екстра відновлення пошкодженого волосся. Після неї волосся просто м'ягусіньке, не знаю. Ну, це зараз я його не розчесувала після того, як проснулась, але воно прям дуже-дуже допомагає.
Я пам'ятаю це місце. Тут панував.
Всім привіт, всім доброго ранку. На вихідних ми їздили до дедушки з бабушкою Дениса. Я майже нічого не знімала, також постійно не було світла, це Сумська область. І чесно вам скажу, я не думала, що коли ти повертаєшся з Сумської в Київську, світла не буде ще більше. Ми вдома вже 2 дні, я нічого не знімала, бо в понеділок ми приїхали десь в обід, не було світла, я такі справи якісь по дому робила. Вчора я прибирала і не було світла, щоб ви розуміли, з часу до 8 години, напевно, десь так. Ну і, коротше, в результаті я нічого не знімала ні вчора, ні позавчора. Зараз світло буде ще одну годину, і потім його не буде 7 годин. У мене вже якийсь істеричний сміх починається з цієї всієї ситуації. Просто не знаю, що сказати, що знімати, що робити, коли немає світла, про що вам розказувати. Ну, коротше, це треш, просто слов немає. Зараз я хочу помити волосся і все. До речі, зараз покажу, що я вчора ввечері використовувала, що моя шкіра зараз виглядає доволі добре. Ці всі висипання, зараз ви думаєте, блін, капець, але вчора ото був капець, сьогодні вже ні. Я вмилася ось цією ензимною пудрою. Потім я нанесла тонік від Celimax. Оця сироватка творить чудеса. Останнє, що я наносила, кремушок від Medipeel. Я його, до речі, не дуже зрозуміла, він мені трошки, мов би, жирний. Ну, не трошки, він реально жирний, він як якась, знаєте, мазь. Може, хтось пам'ятає таку мазь «Спасатель» була від опіків і тому подібне. Оце дуже схоже на нього, що по консистенції, якось не знаю, що по нанесенню. І вже в кінці я нанесла судокрем на всі зони, і перед сном я потім його просто розтерла. І так з ним і заснула. До речі, він вже буде закінчуватись скоро. Ну, хоча я влітку теж думала, що він скоро закінчиться, але він в мене ось до сих пор. Сьогодні буду тестувати патчі, які мені попались в адвент-календарі. Вони подешевле тих, що у мене є, і я дуже сподіваюся, що вони пекти не будуть. Бо я розповідала про те, що в мене реакція на такі всякі штуки для глаз дуже, дуже-дуже. Тому якщо зараз вони мені не підійдуть, я з ними не зможу проходити і хвилини. До речі, я дуже часто це в своїх влогах повторюю фразу не пам'ятаю, чи говорила і так далі. Тому що я дуже багато знімаю, але більшість цього я навіть не викладаю, бо я там потім переглядаю, розумію, чи звук був поганий, чи мені не подобається там задній фон, чи те, як виглядаю я. Я просто ці всі кадри, ну, тупо не вставляю. Блін, виглядають симпотно.
Тут плюсик. Зараз ще подивимось, чи вони не будуть сповзати. Так от, дуже багато я просто не вставляю у влог, хоча я про це розповідала. Як, наприклад, було вчора, я <laughs> зняла відос, сука, на 8 минут. Ну, там, понятно, що виріжу якісь неудачні моменти і буде у мене десь 5 минут відео для влога. Але я потім беру камеру, починаю передивлятися і розумію, що весь цей час у мене на голові була така фігня. І знаєте, я завжди перед собою ставлю зеркало, коли хочу зняти щось таке тривале. І перевіряю, як я виглядаю. Зеркало весь час стоїть напроти мене. Але знаєте, ну, в зеркалі воно ж зеркально показує, мені все подобалось. Тільки я подивилась на це все чудо через телефон, все. Просто я от розстроїлась дуже сильно, тому що я реально відзняла дуже багато прикольних розказів, що я там хотіла вам розповісти, по итогу це навіть все не попаде на влог. Так що зараз я згадаю швиденько, що там я розповідала, і спробую коротенько це все розказати. Перше, скоріш за все, оце акне. Побачила декілька відео на цю тему в Тіктоці, і я думала раніше, що акне може бути лише в тому випадку, якщо у вас прищі на всьому обличчі, але насправді ні. Буває ще й таке типу локальне акне, яке знаходиться лише на певній ділянці вашого обличчя. От такий от сюрприз. Наступне я розповідала про те, що дуже важко, коли ти переїхав в нове місто, у тебе тут нема знайомих і ти не знаєш навіть до кого обратитися, спитати, куди сходити, де там щось купити, тому подібне. І навіть зараз з дерматологом теж така фігня. Не знаю, до кого звернутись, або підшукати, може, дерматолога в Києві, я не знаю. І також хочу сходити на нігті перед Новим роком. І теж записалась до однієї дівчинки, я не знаю, як вона робить, мені відгуків завжди мало, бо для мене, чесно, зараз вже всі плюс-мінус майстри манікюру роблять все однаково, все класно, да, якісно, але мені дуже важлива атмосфера. Бо я коли ходила до дівчинки Каріни в Миргороді, там, де я живу, жила раніше, <laughs> ну, вдома. Я просто, знаєте, іноді не розумію, як мені пояснювати це все, бо я коли знімаю, я орієнтуюсь на те, що це будуть дивитись мої знайомі, мої друзі, мої рідні, і я знаю, що вони в курсі, що таке Миргород. Але я розумію, що є дуже багато людей, які дивляться мій влог вперше і не знають, хто я. Миргород – це на майбутнє вам місто, в якому я народилась. От. І там була дівчинка Каріна, вона взагалі чудово робила манік, він в мене ніколи не відпадав, нічого там не тріскалось, ну, якість просто супер. Плюс дуже дешево. Ну, це Миргород, це понятно.
Дуже швидко, що мене здивувало, за 1,5 години ми могли зробити якийсь навіть там манік з донарощуванням і тому подібне. Ну, коротше, просто я завжди фанатіла від цього, мені дуже подобалося, але зараз, коли я вже живу в Ірпіні, мені незручно туди постійно кататися заради маніку. Мені завжди подобалася атмосфера. От знаєте, я не люблю трендіть во время маникюра, тому що, ну, коли це знайома людина, окей, але якщо це незнайома якась дівчинка, я не буду з нею балакати, мені просто якось буде неудобно їй розказувати про все, що я там думаю і так далі. Тому я не люблю во время процедур про щось балакати. І є такі майстри, коли ти з ними не говориш, вони просто тебе іспепеляють взглядом. Типа, ну, вони не переварюють цієї тишини. І я такого дуже не люблю. От я коли ходила до Каріни, ми з нею говорили тільки на ті теми, які стосуються манікюру, ну і про щось там ще могли поговорити, але це було по бажанню з обох сторін. Да? Тобто не було такого, що вона там з мене витягувала якісь відповіді, я з неї. І ми могли просто минут 40 сидіти не балакати, потім 10 минут побалакали. Все. І це нікого не напрягало. Вообще була, ну, отлична реально атмосфера. Да? Не було цього напряження в воздухі. І я от шукаю подібного майстра, щоб у мене теж сошовся такий коннект, щоб понімали мої требування, що я трендіть з вами не собираюсь. Ну і при цьому чувствували і майстер, і я себе комфортно. Наступне ще, про що хочу розказати за цей худак. Як ви бачите, я його ношу вже по дому, бо насправді я його вдівала перші два рази, і кожен раз у мене було пятно. І я його не змогла нічим відіпрати, ні ванішем, ні всякими штуками, які виводять плями. Я поняла, що цей худак у мене буде для дому або кудись там в магаз сходить. Бо чесно, ну, я заїбусь його відстірувати. Я його плюс не можу вкинути нічим іншим, бо він на такому от флісіку. І виходить так, що якщо ти вкидаєш його пратись разом із чимсь, ця річ, яку ти вкинув до худі, буде вся в цьому флісіку. Да, цей пух дуже линяє, і коли я вдіваю топік під цей худак чорний, то все. Топіка, ну, чорного ви не побачите більше, він весь в катишках оцих, в ворсинках. Так що да, худак у мене остається для дома. До речі, у мене немає такого, що для мене якісь затерті речі чи щось таке в плямах, драні чи тому подібне, це якийсь піздець, і в такому ходити не можна навіть по дому. Я все це прекрасно розумію, але мені, чесно, спокійніше буде, якщо я вимажу якусь ненужну вещь, чим вимажу хорошу нову і потім не зможу нормально в ній ходити. Ну, типу, коли я розумію, що мені сьогодні не треба прибирати, мені не треба там нічого такого робити, то я спокійно хожу в якоїсь покрасивее, да, одежки. Дуже хочу, до речі, піжаму Victoria's Secret і тапочки.
Очень хочу. Очень-очень. Але коли мені потрібно поприбирати, коли мені потрібно щось приготувати, я розумію, що я просто, ну, не люблю ходити так, от бояться щось задіти. Я люблю отак руки витерти, коли щось готую. Ну, для мене це зручно. Я не відношусь до речей як до чогось супер серйозного. Якщо я щось замажу, мені похеру, слава Богу. І це реально, знаєте, як в TikTok є зараз тренд, типу, коли я осознав, що ти на самом деле можеш робити все, що хочеш, і люди там показують, як вони стулець на кровать ставлять і починають на ньому сидіти. Ну, коротше, витворяють такі просто вещи, які ми не привикли робити, поэтому вони нам кажуться такими. Хоча це абсолютно норма, хто як хоче, так і робить. От те саме попробуйте, от реально не бояться щось замазати, наскільки вам буде проще, ви будете дихати повною груддю. Ну, не знаю, якось мене це дуже облегчає. Я не знаю, що там по часу, мені здається, залишилось хвилин 20 до відключення, тому зараз швиденько сушу волосся і хочу зробити собі сьогодні самостійно манік, бо до майстра я записалась на 25 грудня. Сьогодні, якщо що, 10. Вже виключила камеру, потім поняла, що я хотіла вам ще розказати за свій догляд за волоссям. Зараз знімаю цю штуку. Я, до речі, такі вообще обручі, всякі ободочки дуже люблю. І я хочу найближчим часом замовити Алік. Хочу сумочку замовити. Я дуже зараз багато бачу розпаковок в Тіктоці, де замовляють сумки, і вони реально класні. Так що, можливо, якусь недорогу замовлю. Бо у мене сумки, коротше, є одна коричнева, вона дуже прикольна, якщо я зможу, тут десь фотку вставлю, але в неї такий мінус, в неї постійно падають ці ручки. Я такого не люблю, мені так незручно, але носити її можна, тут ніякого такого существенного мінуса немає, але просто, ну, трошки незручно. І так само є сумка у мене чорна, вона просто завелика, її на кожен день носити не вийде. І є сумочка чорна з золотим, вона просто-напросто така дуже празднична. І я її до якогось такого спортивного образу вдягнути не можу. Тому виходить так, що мені треба якась така сумка на всі случаї житті, і зручна, і, не знаю, красива. Якусь хочу навіть, можливо, світлу сумку. У мене ніколи сумок таких не було світлих, бо вони затираються. Але я побачила лайфхаки, що міцеляркою це все відтирається. Так що, вдруг що замовлю, буду тестити, дивитися. Взагалі є магазин в інсті, в якому я зазвичай замовляю сумки. Тому, якщо мені щось сподобається з їхнього асортименту зараз, то я, звісно, щось замовлю. Просто, знаєте, раніше, років 4 там назад, в них були такі сумки, які на той час були класні. І от зараз у них таке відчуття, що сумки по стилю ніяк не змінились. І, типу, 4 роки назад це було клас, зараз це для мене не очень. Так, руки мокрі. Так, трошки фіксую верхню частину разом з чолкою і залишаю просто вот эту вот часть.
Я сушу волосся поступово, бо в мене завжди була така проблема, що коли я його сушу одразу отак от, а не частинами, ну повністю, да, все волосся, нічого не закріплюю, то в мене не просушується корінь волосся. Тому я сушу ось таким от чином, просто ось такими от рухами, сушу так само ззаді і сушу так само тут. До речі, я думаю, вам вже видно, оце все відростає вже мій колір волосся, у ванні мені це прям дуже помітно. Зараз то, звісно, волосся мокре, але я його зараз висушу і ви побачите. Я хочу відрощувати волосся, але коли воно відросте десь ось так, планую пофарбувати, щоб якось переход цей зробити більш красивим. Я досушила по бокам, не досушую тут знизу на кінчиках, бо це висушити найлегше, на це час не витрачаю. Переходжу зараз до другої частини. Чому я про це розповідаю? Бо всі насправді дуже по-різному сушать волосся, але ось такий спосіб, він, по-перше, що прибирає цю пушистость зверху, і, по-друге, він дійсно швидше висушує волосся, тому якщо вам це цікаво, послухайте. І ще, до речі, коли я мию волосся і знаю, що я кудись буду збиратись після цього там чи гулять, то я наношу на коріння, де чолка, отакий от мус від Taft, щоб укладка потім на чолки трималась краще. Зняла я патчі, вони абсолютно не пекли і почервоніння ніби ніякого немає, як є після моїх патчів від Mermaid. В цілому дуже прикольно. Ставлю 8 з 10. От, не знаю, що по складу, не знаю, що по ефекту, але отак від використання ніяких мінусів я не бачу. Напевно, одні з них якісь поставлю в холодос, а інші будуть тут стояти, бо іноді хочеться прям таку холодну зробити, да? Якусь ліфтінг штуку. Ще волосся я не до кінця висушила, тому ще хвилиночок 5 і все. Нібито все. До речі, волосся я сушу завжди на найвищій температурі і на самій великій мощності. Вже в кінці я проходжуся холодним повітрям і все, сушка закінчена. Оскільки я використовую термозахист, можу собі дозволити сушити самим жорстким воздухом і самою високою температурою. Але якщо ви термозахистом не користуєтесь, звісно, я вам не раджу так робити. Будете сушити холодним довше, але хоча б це трошки безпечніше буде. Про що ще хочу сказати? Раніше чула дуже багато історій, що термозахист він не захищає від високих температур, він просто термозахист допомагає розподілити цю високу температуру рівномірно по всьому вашому волоссю. Не знаю, чесно, як саме працює термозахист, але мені, чесно, похеру, це ще над цим париться. Я не хочу. Далі я беру ось цю олійку з адвент-календаря. У мене перед цим теж була олійка, але ось така, і вона топова.
Саме ось ця з фіолетовою кришечкою, вона прям класна. І отак просто наношу на всю довжину і трошки проходжуся отут біля чолки, бо в мене тут дуже сухі кінчики на чолки. Волосся трошечки здається таким типу мокрим, ну, після олійки. Але зараз трошки олія впитається і буде супер. Все, волосся я висушила, мінімально прибираю і йду, не знаю, лежать, ждать, поки виключать світ. Я не знаю, наскільки добре мене зараз взагалі видно. Одразу перепрошую, якщо там якась туфта. Я зараз збираюсь, поїду до сестри. Я не можу, мені скучно, коли немає ніяких справ на день, бо я вчора поприбирала, дома вже нема що робити. Так що я зараз нарисую стрілочки, одінусь і буду виходити. Таксі, звісно, 500 гривень. Це дуже інтересно. Перед цим можна і за 200 було доїхати. Що на це повлияло зараз на даний момент, коли навіть немає пробок, я не знаю. Ми з Прасиком дуже голодні, заказали собі дві піци, такі ще дуже вкусні штучки, якісь сирні. Ми колись таке вже їли.
Пармезан.
Да, з пармезаном. Це Домінос. Дуже бюджетненько. Надіюсь, буде ще дуже вкусно. Всім привіт! Позаду мене ви можете бачити мій новий стіл. Ну, в цілому не то, що новий, просто стіл. У мене на цій квартирі його не було, а стіл для мене це дуже важливо. І, до речі, саме через це цей влог вийде не в п'ятницю, бо я чекала, щоб сьогодні субота, він прийшов, я його зібрала, і ми у цьому влозі з вами його обустроїмо. Ми були у клубі в Ірпіні. В цілому заклад дуже прикольний, але може через те, що я не місна чи ще щось, люди для мене просто отстой. Знаєте, не в клубі, в Ірпіні люди ідеальні, просто бусинки. В клубі це последня быдлота, <laughs> чесно вам скажу. Тому, не знаю, ну якось у мене в Миргороді теж були клуби і так далі. Ну, не клуби, такі всякі бари і тому подібне, але через те, що, можливо, я там людей знала і так далі, то мені там було норм. А тут, звісно, чуть-чуть я офігела. Стіл виглядає отак от. Чесно, я дуже хотіла просто, щоб була така поверхня, і я обирала між оцим столом і з юску, але з юску не було цих поличок і закінчувався стол десь отак. Ну, тобто, звичайний комп'ютерний стіл без поличок і тому подібне. Але оскільки у мене є багато косметики, канцелярії, то ці полички для мене будуть дуже навіть полезними. Стіл це я збирала сама, бо до Дениса сьогодні приїхав друг. Денис каже, давай зберемо вже завтра, післязавтра, там, коли буде вільний час, але я ждать не захотіла, тому кажу, іди там общайся, я зберу сама, тим більше, що я бачила, як такі столи збираються, і це взагалі не складно.
Я сподіваюся, мене нормально видно. 40 хвилин до відключення світла. Я хочу все швиденько розставити. Мені Денис поміг, ми все зробили сьогодні. Я просто думала, що ми вже там спать. А Денис каже, я ще не хочу, поэтому я його попросила. Ми переставили ёлку, поставили стол сюди, він сюди ідеально вписався, просто супер. І тут навіть ще місце для мусорки. Це для мене дуже важливо, бо я коли фарбуюсь, в мене завжди дуже багато салфеточок і всякого такого. Я вже, звісно, поїла, у мене на губах, мабуть, там щось просто ужас, но я вже не хочу нічого підкрашувати, так що як є. Я коли робила карту бажань, я не знала, яким у мене буде стіл, а я хотіла, щоб вона була якраз біля столу, тому повісила її на дверки вот эти. Але зараз хочу їх перевісити, ці картиночки, сюди. Так, ну з цим все. Я буду ще ставити на стіл канцелярію, але вже туди вниз. Тому цим буду, напевно, займатися завтра, бо треба перед цим ще розібрати все в кладовці, бо там канцелярія отак лежить просто. Зараз будемо розставляти все, що в мене там на підвіконні стоїть. Ну, в принципі, все. Почнемо з пакетиків. Я їх зберігаю не потому, що это какой-то бешеный люкс. Не, ну хотя Вика Секрет это для меня люкс. Як би там не було, ну, блядь, даже ті самі тапочки, які я дуже сильно хочу. 3000 гривень. Ну, тапочки. Ну, ладно. Ну, коротше, я просто люблю щось таке зберігати, типу навіть отакі свічечки, але я не хочу для цього там органайзери і тому подібне ставити. Отак от просто в пакетик склав і красиво, і місто зберігається. І ще в мене є така от коронка, яку я ставлю на пакетик. Виглядить люксово, я вважаю. Далі розпакуємо цей календарик. Я не пам'ятаю, розповідала про це чи ні, але у мене у 23-му і у 24-му році були такі календарики. Чи в 24-му не було? Ну, коротше, 2 роки поспіль у мене такі календарики були. Потім я по якійсь причині не змогла купити вчасно таку штуку. І я вже там в січні, коли про це подумала, не стала його замовляти. І оце виходить, що я просто случайно перестала цю традицію соблюдати. Да? Тому та-да-да-да. Ще, до речі, покажу. Вчора в Єві купила такі дуже класні маленькі, типу, кушончики, спонжі, не знаю, у вигляді сердечка. Просто вони йшли в наборі разом з пуховкою для пудри. Такої ніжність, да? Ще розпакуємо зараз з вами кісточку, теж з Єви. Мені треба була кісточка така, типу як бочонок, бо у мене з'явився сухий хайлайтер, і ту, яку я використовувала для тіней, тепер використовую для хайлайтеру. І ця у мене буде тепер для тінюшок. Така двохстороння.
Всім привіт! Сьогодні вже вівторок. Я зараз збираюсь снідати, потім буду монтувати цей влог і викладу його для вас. Він, думаю, вийшов трошки затягнутим, бо перед цим все, що я знімала, це було в суботу, але що в неділю, що вчора, я не монтувала цей влог, я його не викладала. Насправді просто не було сил на це, чесно вам скажу, але я думаю, що цей влог вийшов хорошим. Тому ставте вподобайки, якщо він вам сподобався, підписуйтесь, а ми з Асею будемо їсти.